10 біблійних причин, чому кожна віруюча людина повинна говорити іншими мовами. Марка 16:17 написано: ці знаки будуть супроводжувати тих, які увірують. Вони будуть говорити новими мовами. Апостол Павло написав багато про говоріння іншими мовами, він, очевидно, практикував те, про що проповідував, бо він сказав: «Я дякую Богові моєму, я говорю мовами більше всіх вас». Я також дякую Богу, говорю мовами із регулярністю і бажав би, щоб кожен віруючий отримав це ж саме благословіння і джерело сили в своєму повсякденному житті. Сьогодні я назву 10 основних причин, чому кожен християнин повинен говорити іншими мовами. І моя ціль – допомогти всім нашим віруючим підписникам побачити благословіння, які вони отримують через застосування сили Духа Святого в повсякденному житті. Причина номер 1. Мови – це особливий знак. Дії 2:4. Вони всі були сповнені Духа Святого і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. Слово Боже вчить нас, що коли ми сповнені Святим Духом, ми говоримо іншими мовами, як Дух Божий дає нам промовляти. Це є перший доказ або знак хрещення Святим Духом. Тому перша причина, чому люди повинні говорити іншими мовами, полягає в тому, що це є надприродній доказ сповнення Духом Святим. Причина 2. Молитва на інших мовах – це молитва згідно досконалої Божої волі для нас. Римлян 8:26. Так само і Дух допомагає нам в немочах наших, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Молитва мовами не допускає егоїзму в наші молитви. Молитва власним розумом і думками може бути небіблійною. Це може бути егоїстично. Дуже часто наші молитви схожі на молитви старого доброго фермера, який молився так: «Нехай Бог благословить мене, мою дружину, мого сина Джона, мою дружину, нас чотирьох і більше нікого». У цитованому вище вірші Павло не казав, що ми не вміємо молитись, бо ми знаємо, ми молимося до Отця в ім'я Господа Ісуса Христа, що є правильним способом молитви. Але те, що я знаю, як молитися, не означає, що я знаю, про що молитись, як слід. Павло сказав, ми не знаємо, про що маємо молитися як слід, але Дух сам заступається за нас невимовними зітханнями. Пітер Нельсон, дослідник грецької мови, сказав, що буквально з грецької ми можемо читати так: Дух Святий вступає в заступництво за нас невимовними зітханнями, які неможливо передати словесно. Далі він зазначив, що грецька мова наголошує, що це стосується не лише стогону, що виникає з наших уст під час молитви, але і молитви іншими мовами. Це узгоджується з тим, що Павло сказав у першому посланні до Коринтян 14:14. «Бо коли я молюся невідомою мовою, мій дух молиться». Це не те, що Святий Дух робить окремо від нас. Ці зітхання виходять зсередини і злітають з наших уст. Святий Дух не молиться за нас, Він посланий жити в нас як помічник і заступник. Він не є відповідальний за наше молитовне життя, він лише посланий допомогти нам молитися.
Молитва іншими мовами є молитва, як Дух дає нам висловитись. Це є спрямована Духом молитва. Причина 3. Мови для внутрішнього духовного збудування. В 1 Коринтян 14:4 ми читаємо: «Той, хто говорить на незнайомій мові, той говорить іншою мовою, навчає самого себе або збудовує самого себе». У церкві в Коринті Павло підбадьорював їх продовжувати практикувати говоріння іншими мовами в їхньому прославленні Бога, в їхній молитві. Це як засіб духовного збудування. Перекладачі грецької мови кажуть нам, що ми маємо слово в нашому сучасному словнику, яке є дуже близьким по значенню до оригінального слова «збудовувати». Це слово «заряджати», як ми використовуємо, заряджаючи батарейки. Тому ми можемо перефразувати цей вірш: хто говорить на невідомій мові, той заряджає самого себе, збудовує самого себе, навчає самого себе. Це прекрасний надприродній засіб духовного утвердження, збудування нашої внутрішньої людини. Причина 4. Мови нагадують нам про присутність Духа Святого в нас. Євангеліє від Івана 14:16. «Я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що буде з вами повік. Духа істини, якого світ не може отримати, тому що не бачить його, не знає, але його знаєте ви, бо він живе біля вас і буде жити в вас». Говард Картер, який був генеральним наглядачем Божих асамблей в Великій Британії багато років, засновник найстарішої п'ятидесятницької біблійної школи в світі, зазначив, що ми повинні не забувати, що молитва іншими мовами є не лише знак сповнення Духом Святим, але це досвід, який продовжується до кінця нашого життя. Досвід сповнення Духом Святим. З якою ціллю? Щоб помагати нам в поклонінні Богу. Говоріння мовами – це як потік, який ніколи не повинен пересихати, він буде збагачувати наше духовне життя. Продовжуючи молитись, поклонятись Богу на інших мовах, це дозволяє нам бути свідомими Його присутності в нас. Якщо це може бути усвідомленням Його присутності в нас кожен день, то це буде впливати на спосіб, як ми живемо.
Якщо вам подобається наш канал і ви ще не підписалися, зробіть це. Ви допоможете нам вирости і досягати Словом Божим більшу кількість людей. Також дякую за ваші лайки та коментарі.
Причина 5. Молитва на мовах стимулює нашу віру. Послання Юди, 20 вірш. «Але ви, улюблені, будуйте самі себе, вашою найсвятішою вірою, молячись Духом Святим». Молитва на інших мовах стимулює нашу віру і допомагає нам вчитись, як довіряти Богу більш повною мірою. Якщо Дух Святий надприродньо направляє слова, які я говорю, моя віра може проявитись під час говоріння іншими мовами, бо я Не знаю, яке має бути наступне слово, я покладаюсь на Бога. Однак, говоріння іншими мовами допомагає нам навчитися повніше довіряти Богові. Розмова мовами допомагає нам вірити, довіряти Богу в наших повсякденних речах, тому що це стимулює і укріпляє нашу віру. Причина 6. Говоріння на мовах – це засіб берегти себе чистим від світу. 1 Коринтян 14:28. Коли нема перекладача, нехай мовчить в церкві, нехай говорить собі та Богу. Шоста причина, по якій кожен християнин повинен говорити іншими мовами, це засіб збереження себе від забруднення світом. Часто навколо нас ми чуємо богохульство і всі вульгарні розмови навколо нас на роботі, в громадських місцях, це все впливає на нас так чи інакше. Зауважте з вищенаведеного вірша, що ми можемо розмовляти іншими мовами самі з собою. Павло сказав, що під час церковної служби, якщо хтось говорить незнайомою мовою, нехай по двоє або троє і нехай виясняє. Якщо ж немає того, хто виясняє, нехай говорить собі і Богу. Якщо ми можемо говорити собі і Богу під час церковної служби, ми також можемо це робити і на роботі, чи коли ми їдемо в потязі, чи автобусом, чи машиною. Тому ми можемо це робити в нашому повсякденному житті, говорити собі і Богу. Причина 7. Молитва мовами дає нам змогу молитися за невідоме. Молитва мовами дає нам молитися про те, що ніхто ще не думає і не знає, навіть не усвідомлює. Ми вже знаємо, що Святий Дух допомагає нам молитися за те, про що ми не знаємо, як слід. Але крім того, Святий Дух, який знає все, може молитися через нас про речі, про які природнім чином ми нічого б не могли дізнатися. Англійський місіонер в Африці був вдома у відпустці і виступав на місіонерській конференції. Коли одна жінка запитала його, чи він веде щоденник, він відповів, що так. І вона почала розповідати йому: 2 роки тому я мала побудження серед ночі, великий тягар молитися. Я встала з ліжка і почала молитись на інших мовах, і перш ніж я опустилась на коліна, протягом години я молилась на мовах і здавалось, ніби я мала боротьбу. Коли я закінчила молитися, я побачила вас у видінні, у маленькій трав'яній хатині, оточеній тубільцями. Ви були хворі, потім ви померли, і я бачила, як тубільці натягнули на вас простирадло, на вашу голову і сумно вийшли з хатини. Раптом ви вийшли з хатини і стали посеред них, і всі тубільці зраділи. Потім місіонер запитав її, чи вона веде щоденник, і попросив принести. Порівнюючи щоденники та враховуючи різницю в часі в Англії та Африці, вони виявили, що це час молитовного тягаря жінки точно збігався з часом, коли місіонера дійсно був хворий на смертельну лихоманку. Його напарник був у від'їзді, і він був сам із тубільцями. Усе сталося так, як вона і бачила у видінні. Молитва в дусі – це дієвий спосіб молитися про те, що ми нічого не знали природнім чином, проте Дух Святий знає все.
Причина восьма. Молитва мовами дає нам духовне відсвіження. Ісаї 28:11. Бо незрозумілими устами та іншою мовою він буде говорити до цього народу. Він сказав їм, це відпочинок, яким ви можете відпочити. Це відсвіження, але вони не слухали. Про що йдеться в вище згаданому уривку? Про говоріння іншими мовами. Іноді лікар рекомендує відпочинок, але я знаю найкращий у світі відпочинок. Коли ми беремо відпустку, нам потрібно інколи повернутися додому і відпочивати ще від відпустки. Але нам потрібне і духовне відсвіження – це молитва на інших мовах. Це в ці дні смути, збентеження, молитва на інших мовах відсвіжає і дає нам відпочинок. Причина дев'ята. Мови для подяки. 1 Коринтян 14:15. Ну що ж, буду молитись духом, буду молитись розумом, буду молитися розумом, співатиму розумом, співатиму духом, співатиму і розумом, бо коли благословлятимеш духом, то як той, хто займає місце простої людини, скаже амінь на подяку твою. Він не знає, про що ти молишся, ти дякуєш добре, але не будується інший. Якщо ви запросите мене на обід і скажете, будь ласка, подякуйте, якщо я буду молитись мовами, ти не будеш знати, коли сказати амінь і про що я молюся. Тому Павло сказав, щоб краще молитися в такому випадку розумом. Але зауважте, що Павло каже, що молитва мовами забезпечує найдосконаліший спосіб молитися і дякувати, оскільки він сказав, ти справді дякуєш добре. Однак у присутності людей, які не навчені, Павло сказав молитися розумом, щоб вони могли збудовуватися. Так вони зрозуміють, про що ви молитесь. І нарешті причина 10. Молитва на інших мовах підпорядковує наш язик. Апостол Яків в 3 розділі 8 вірші сказав, а язика ніхто не приборкує, бо це непокірне зло, сповнене смертельної отрути. Віддати язик Святому Духу, щоб говорити іншими мовами, є величезним кроком до повного підпорядкування всіх інших членів Богові. Бо якщо ми можемо побороти цього найбільш непокірного члена, то ми можемо підпорядкувати йому всі інші. Отже, Ісус Христос сьогодні є той, хто хрестить людей Духом Святим і вогнем. Він вчора і сьогодні і навіки той самий. Якщо ти не мав цього переживання і ти хочеш мати цей досвід, тобі для цього треба дві речі – мати віру і попросити Бога, помолитись про це до Нього в ім'я Ісуса Христа. Віра приходить від слухання Слова Божого, тому я сьогодні говорю тобі обітницю, яку нам Христос дав в Писанні. Луки 11:13. Коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари давати своїм дітям, скільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто проситиме в Нього. Молися і проси Духа Святого в Отця прямо зараз. Скажи такі слова: Отець Небесний, я вірю в Твоє Слово і прошу Тебе, дай мені Святого Духа. Ісус Христос, хрести мене Духом Святим і вогнем з ознакою говоріння іншими мовами, як написано в Святому Письмі.
Моліться Духом щодня. Дозвольте новим словам, складам і звукам виходити з ваших уст. Дякуйте Йому за Його вірність і розвивайте цей дар. Більш детальніше про хрещення Духом Святим дивіться в нашому іншому відео. І нехай Господь вас благословить.